Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Яка область в Україні має найбільшу кількість мостів? Івано-Франківська. Яка пташка символізує волю у народних українських піснях? Соловей. Яке українське місто називають столицею Поділля? Кам'янець-Подільський. Яке місто є найстарішим в Україні? Білгород-Дністровський. Яка гора є частиною герба України на монетах? Гора на монетах не зображена. Хто був останнім гетьманом Лівобережної України? Кирило Розумовський. Яке місто в Україні першим отримало Магдебурзьке право? Хуст. Яке українське місто стоїть на семи пагорбах? Київ. Який український поет відомий як Каменяр? Іван Франко. В якому місті відбувається щорічний фестиваль «Файне місто»? Тернопіль. У якій області розташоване місто Чортків?
У Тернопільській області. Який український композитор є автором опери «Запорожець за Дунаєм»? Гулак Артемовський. У якій області розташоване місто Ізмаїл? У Одеській області. Який український письменник написав «Тіні забутих предків»? Михайло Коцюбинський. Яке українське місто є центром суднобудування? Миколаїв. Яке місто України розташоване на двох континентах? Жодне. Який український письменник народився в селі Нагуєвичі? Іван Франко. Який регіон відомий борщівською вишивкою? Тернопільщина. Яка область України найменша за площею? Чернівецька область. Яке місто розташоване найближче до центру Європи? Рахів. Хто очолював Центральну Раду в 1917 році? Михайло Грушевський. Який український театр є найстарішим?
Одеський оперний театр. Яке місто вважається духовною столицею України? Полтава. Який регіон України є найбільш гірським? Гуцульщина. Яка фортеця відома героїчною обороною у XVIII столітті? Хотинська фортеця. У якому місті народився Іван Марчук? Село Москалівка, що на Тернопільщині. Як називається ріка, що впадає в Азовське море? Ріка Кальміус. Де знаходиться Свято-Успенська Почаївська лавра? У Тернопільській області. Яка національна страва символізує щедрість на Різдво? Кутя. Як називається традиційний дерев'яний інструмент у гуцулів? Трембіта. Який український фільм отримав Оскар? 20 днів у Маріуполі. Яке місто було центром Острозької академії? Острог. Який князь вважається засновником Києва? Кий. Де розташоване озеро Синевир?
У Закарпатській області. Яке місто відоме своїм фестивалем кави? Львів. Який національний символ часто зображують на вишиванках? Ружа. Який архітектор проєктував Андріївську церкву в Києві? Растреллі. Який міст через Дніпро найдовший у Києві? Міст Патона. Як називається свято збору врожаю на заході України? Обжинки. У якій області розташований центр Європи? Географічна точка. У Закарпатській області. Як називається свято, коли влаштовують обливання водою? Поливаний понеділок. Яка українська область має найбільшу кількість національних парків? Івано-Франківська область. У якому місті щорічно проходить книжковий форум видавців? У Львові. Яке місто є адміністративним центром Волинської області? Луцьк. Яка архітектурна пам'ятка розташована в селі Підгірці?
Підгорецький замок. Який український музичний інструмент має 64 струни? Бандура. Як називається найбільший національний природний парк України? Подільські Товтри. У якому місті знаходиться Липова алея, найдовша в Європі? У місті Ужгород. Яка область відома курортом Сатанів? Хмельницька. Який літературний твір починається словами «Реве та стогне Дніпер широкий»? Причина. Романтична балада Тараса Шевченка. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.